Тримайте.
Дякую ще.
Давайте ще закуримо з вами.
Молодець, дівка є?
Є, аж дві.
Ну о, та як ні?
Дві є дівки.
Ну а як же, правильно? Секс втроєм.
Секс троєм, та. А ті дів- дівчата файні пішли.
Так, а хулі. Ну а як же ж?
Можна було б з ними, ні?
Доганяй, чіпай.
А я, то дівчина буде рівнувати.
За сімдесят плюс.
сімдесят плюс?
А я! То що хіба лизати?
О, лиз- лизати, <laughs> лизати сімдесят плюс? Ні, то сімдесят плюс теж не файно лизати.
Не, то не файно.
Треба десь тако, со, піп.
Та, бо як пушку запхаю, то вона вмре.
<laughs> Буцьку?
Де який в мене ніс, видиш?
У мене теж такий самий, бачите?
Ну, а видиш, за тим.
Кажуть, у кого не здоровий, то хуй здоровий, ні?
То, а як же?
Це правда, правда?
Так, сто процентів.
<laughs> Добрий день.
Добрий день, я Олень, на цілий день.
<laughs>
А ну, кинь тут ключ.
Давайте я дам його. На!
Бери ключ. Два двадцять чотири, Дякую.
У мене теж двадцять два. <laughs> Вуйку Петр, я пішов.
Куда? На дівки?
На дівки, та. Чи чекати, чекати вас? То я пішов.
А тебе як звати?
Юра.
Юра, пане хлопець, дай тобі Боже здоров'я.
Файний, файний хлопець?
Так, так.
Я пішов.
Завтра приходи ще.
Добре, все, пока. <laughs> Все, гарного дня.